Доброго ранку, діти! Дивіться, що я сьогодні знайшла. Ось такі пір'їнки. Як ви гадаєте, у якої істоти є пір'я? Так, у пташок. Давайте сьогодні поговоримо про пташок, які відлітають у теплі краї. Послухайте віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі, листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вірі, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Послухайте ще раз віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі, листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто у теплі краї. Давайте разом з вами повторимо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Які ще птахів ви запам'ятали? Так, відлітають журавлі та сірі качки. Тож, напевно, ви здогадалися, як називають цих птахів. Так, їх називають перелітними птахами. Повторіть зі мною перелітні птахи. А ще у теплі краї відлітають солов'ї, зозулі. Як ви думаєте, чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, бо для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі, а останніми відлітають лебеді та качки.
А зараз давайте з вами пограємо у гру Хто зайвий? Перед вами ластівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто тут зайвий? Зайва ластівка. А чому? Так, бо ластівка це перелітна пташка, а сорока, горобець та голуб зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ластівка. Хто серед них зайвий? Так, снігур, тому що шпак, качка і ластівка це перелітні птахи, а снігур зимуючий птах. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобчик. Хто з них зайвий? Зайвий горобець, бо він зимуючий птах, а зозуля, соловей і шпак перелітні. І давайте останній раз. Перед вами ворона, качка, голуб, снігур. Хто з них зайвий? Зайва качка, бо вона перелітний птах, а ворона, голуб та снігур зимуючі. Я сподіваюся, вам сподобалося наше з вами сьогоднішнє заняття, і ви дізналися щось новеньке. До нових зустрічей!